Рада всіх бачити. Ще раз вітаємося. Добрий день, діти! Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вчити геометричні фігури, а саме
Ну, Льоля.
трикутник. Діти, ми з ним ще не знайомились. Діти, махайте привіт! Це наш друг Тімі. Бачите, білочка? Тімі, бачите? А давайте тепер кожен назве своє ім'я.
Вона ж це так мігає, що вона так мігає, що вона не бачить її.
Олічка. Угу.
Вона як е, інтернет, е, этот, воно дергається.
Підвис? Не бачить, так? Добре. Так. Ангелінка, Настюша, ми, ми вас бачимо, чуємо, не бачимо, але хочемо чути. Включайте, дівчата, звук. Вітя!
Вітя.
Андрюш, давайте Тімі називайте своє ім'я.
Андрюша. Кажи, як тебе звуть?
Андрюш.
Андрійчик, тобто Андрюша.
Андрій.
Папа, не бачу.
Так, а це Тімі, привіт. Вітя, ну давай ти спробуєш, Віть.
Скажи, як тебе звуть?
Мене звати, як тебе?
Вітя, скажи.
А я,
Вітя, Вітя, добре. Дівчата, ми знайомимося з Тімі.
я
Добре, Вітюш. А тепер назвіть своє ім'я Тімі, називайте. Настюша, Ангелін. Мене звати Настюшка і Ангелінка. Так, привіт, це Тімі. Сьогодні він разом з нами буде вчити геометричні фігури, грати в ігри. І перше завдання пропонує переглянути відео. Готові, діти? Готові? Починаємо.
Весела геометрія. Трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво? Перетвориться сміливо, то дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило.
Так, діти, скажіть мені, будь ласка, про яку геометричну фігуру йшлося відео? Хто запам'ятав?
Вот.
Настюш, Ангелін, ану голосно.
Голосно скажи.
Андрюш. Трикутник, так, це така геометрична фігура трикутник, яка має три кути і три сторони. А зараз, діти, я вам пропоную пограти в гру з Тімі і назвати предмети, які схожі на трикутник. Ось тут багато продуктів різноманітних.
Льоля!
Бачите, діти? Піднімаємо ручку, хто хоче назвати, що схоже на трикутник, Андрюш?
Скажи,
Трикутник, це трику.
скажи, скажи, що схоже?
Одне щось вибери, давай, давай ось це посередині, Андрюш.
Кавун, трикутник.
Кажи, кажи.
Оля, дивись, кавун.
Кавун, скажи.
Андрюш, давай ти один щось вибери.
Кавун,
Кавун, скажи. Ну скажи.
Кавун, шматочок, да, скибка кавуна, шматочок схожа на каву, о, на трикутник, да?
кавун,
Шматочок кавунчика, ось він гострий, рахуємо. Один, два, три, добре. Олічка, ти вибирай швидко. Що схоже ще на трикутник? Вибирай предмет трикутної форми.
Льоль, вибирай.
Так, пирожок.
Олічка, давай такий. М, смачний, давай такий. М-м.
кавун.
Торт схожий.
Ні, не то.
А ну, подивись уважно, на що тортик схожий. Бачиш, у нього тут більше кутиків. Тут один, два, три, чотири. А де три кутики гостренькі?
Пирог.
П- е, Скажи громче.
Пі.
Шматочок піци, да? Бачу зв'язочок трошки. Да, Андрюш? Піца, добре, дівчата, а ну ви. Ангелінка, Настюшка, давайте. Що ще залишилось? Що ще?
Сухий.
Три,
Голосно, бо не чую.
три,
Так, ось сир, да, Андрій під, підказує, шматочок сиру, теж три кутики, рахуємо гострі.
Три.
Рюкзак.
Один, два, три. І що ще, діти, залишилося? Морозиво схоже на трикутник, бачите? Можна намалювати, якщо провести лінії, то буде трикутничок.
Маленькой.
Добре? Любите такі продукти? М?
Так.
Так, давайте ще, діти, пограємо.
Там нема цибулі.
Давайте ще.
Там нема.
А зараз, діти, ось Тімі наш грався і е, багато трикутників десь вітром розвіяло. Давайте їх знайдемо і назвемо, де вони? Де вони? Я показую, давайте десь тут шукаємо, зліва починаємо, там десь.
У гнізді, да?
Андрюша, ну показуй.
Гнезде.
В гнізді, молодець, Андрій, в гнізді.
Гнезде.
Побачили трикутничок?
На ветке.
Так, на дереві. А ось тут де кошик, я сказати, що він де трикутничок? Всі разом, діти. В кошику, тобто він всередині, да?
Вот.
В кошику. Далі, діти, дивимося.
Еще, Все, на пяти.
А ось це з'явився синій.
Все на пенечку.
На пеньочку. Дівчата, Оля, погоджуєшся? Ангелінка, Настюша, погоджуєтесь?
Оль.
На пеньочку.
Сказала, на
І,
Да, і, і, і хто ще тримає?
пенечку.
і тримає він.
Бика.
В лапках, да?
Льоль.
В лапках тримає трикутничок.
Ти сказав, молодець.
Так, молодець. Ага, і на дереві, бачите, діти, на дереві. І в лапках, бачите, всі трикутнички ми знайшли, да, Андрюш? Це геометрична фігура
Давай.
Так.
трикутник. Добре, добре. А зараз ми з Тімі пропонуємо вам, діти, порахувати предмети. От ми вже до трьох почали вчити. І так, хто хоче порахувати предмети? Хто хоче ручку підняти?
Три.
А ну, давайте.
Кажи громче.
Три.
Давайте рахуємо. З мамою ставимо пальчик, починаючи наліво, да, на грибочок, і рахуємо пальчиком один.
Один, два.
Разом, діти, два. І показуємо нашого лебедика.
Два.
Ось вона цифра два, да, діти? Так, ага, вона цифра два.
Один.
Так, а тут скільки грушечок? Одна, показали пальчик,
А ну, лізь.
Один.
одиничка. Знайшли цю цифру, мамі показали.
Один,
Молодці. І ось вона на екранчику, да, діти? Ось вона цифра один. Да, діти?
один, два, один, один.
Дивимося уважно. А тут що? Що це за предмети, діти?
Оля.
Шишки. Рахуємо шишки.
Три.
Давайте всі разом рахуємо. Один, два, три.
Рахуй, один.
Один, два, три.
Два, три. Так, трієчка схожа на змійку, да, Андрюш? Три. Де змійка? Ось вона цифра три, да, сховалася. Цифра три. Добре, діти. Давайте ще пограємо. Ось така чудова гра на увагу. Що тут зайве?
Оль.
Що тут зайве?
Які тут всі фігури?
Іди. О.
А якого кольору шарик?
Що зайве?
Зеленый.
Скажи. Зелений.
А ну що зайве? Чого тут не повинно бути?
Зелений, скажи. Вже
Зеленый.
Тут всі кружечки, так? Але один якого кольору, діти, згодні? Ось цей зайвий. Бо він який, діти?
зелений.
Оля.
Зелений. А всі інші які, діти? Жовті. Тому цей тут зайвий в цьому рядочку. Згодні? Добре. А тут, діти, подивіться, що тут зайве?
Тут зайве.
Що зайве?
Шарик.
Трикутник зайвий. Як це
Трикутничок, ось ця фігурка, да, зайва, трикутики. Тому що всі інші в нас кружечки, да, і вони можуть покотитись, покрутитись.
Льолі. Льоль. Да.
Та, хоч вони різного кольору, але зайвий що, діти?
трикутник?
Трикутник. Так, молодці, трикутник. Добре, діти, зараз я вам пропоную трошки відпочити. І будемо з нашим Тімі танцювати. Є горішки в нас?
Горішки.
Так, десь було.
Горішки є, діти?
На.
Приготували? Давайте зараз гарно відпочинемо, затанцюємо. Так, готові, діти?
Давай, тобі два. Не їсть, куди?
І пропоную всім вставати, брати горішки і танцювати.
Танцювати.
І повторюємо.
Білочки горішків назбирали, у танок веселий з ними стали.
Повторюємо. Повторюємо.
Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля,
Тук-тук-тук, діти разом. Вперед.
Ля-ля-ля.
тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля,
От
І пружинка.
ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля,
В одну сторону, в
гуляй.
тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля.
іншу. Перед собою.
Крок зробили вправо, потім вліво, покрутили хвостиком грайливо.
Вправо, вліво. Такі білочки.
Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля.
Разом. Перед собою. Вліво. Прямо. І покруляли хвостиком.
Високо горішки всі підняли, на носочках з ними покружляли.
Покружляли.
Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля.
Ще, діти. І ще.
Потім із горішками стрибали, пісеньку веселу всі співали.
Пострибали.
Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля.
Ще. Похлопали. Ще. Ще. Клас, клас, супер, діти, сідайте на свої місця, один одному поаплодували. Сподобався вам таночок з горішками в нашому тімі? Сподобався? Класно.
Іди.
А на нас чекає ще одна частина нашої роботи.
Іди, я дам.
Аплікація. Ми сьогодні будемо робити нашу білочку. Да, діти? В нас є аркуш паперу і різноманітні геометричні фігури. І в першу чергу показали, взяли трикутничок. Дівчатка є у всіх, хлопці.
Взяли всі трикутник на трикутник.
Андрюша взяли трикутник. Покажи їй трикутник.
Льоля, сідай.
Коті.
Андрюш, давай візьмемо і його обстежимо.
На, трикутник.
Давайте його потрогаємо і подивимося, який він у нас колючий. Давайте.
Ой, ой, ой.
Подивись, який нож.
Дівчата теж зі мною. Давайте, Андрюй, Андрюш, порахуємо кутики. Як фігура називається? Ну, голосно, щоб я почула.
Трикутник, скажи.
Три,
Ану, разом. Діти, разом.
Раз, разом.
Трикутник.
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 три,
Бо він такий гострий. Давайте разом будемо його посередині пальчиками взяли і рахуємо. Один гострий. Давайте разом, діти. Один внизу.
Один.
один,
Два.
І ще два.
Давай, скажи два.
подивись,
Два. І вгорі. Ай, колиться, колиться, Андрюш.
Ай.
Три.
подивись,
Три кутник. Молодці, діти. І ось це
подивись.
Так.
трикутничок буде тіло нашої білочки посередині десь. Давайте його намастимо клеєм, діти, разом. Посередині намастимо наше тіло нашої білочки, це геометрична фігура трикутник. Давайте.
Мама відкрила. Ні, мама не відкрила.
Так. Працюємо, дівчата працюють.
Вітя потім.
Андрюша, Вітя працює, дівчатка працюємо. Так. Я зробила трикутник. Так.
Що там получается?
Получается.
Виходить, Андрюш, робимо білочку. Білочку, того, що ми сьогодні з білочкою гралися,
Да, з білкою.
танцювали з горішками. І ось вона в нас такої форми, да, трикутна. Далі в нас буде голова, ну, звичайно ж, кругленько, кружечок, ми вже теж його вчили. А тут кутиків, дівчата, немає. Немає що, ну, не колиться, ні. От ми його простежуємо, він котиться, нічого не колиться. Намащуємо кружечок клеєм.
Стой, стой, чекай, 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 чекай. Вітя, тихо. Іди малюй. Що ти?
Я буду малювати.
О, стой, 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 стой. Да, іди сюди і будемо. Да.
Клей такий.
О, зараз мама отак зробить. Мама ще чотири. На.
Так, дівчата є.
На, отут, посередині.
Так.
Бачиш, то у тебе.
Мама, где малювати?
На, на, на. Ні, ні. На, малюй. На, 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 ось. Голову бери. На.
Так, і,
О, стой, стой.
і хвостик у нас, так, діти? Чи мене чутно видно десь зв'язок, чи в мене пропадає?
О, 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 щас. Ні, не п'яй! Ну що ти робиш?
І хвостик у нас, Андрюш, овал, так? Хвостик великий. Овал, ми ще не вчили його, овал.
На, хлопець. Так іди сюди.
Все, прилип.
А голову.
Так, кружечок голова, трикутник і хвостик – це овальчик у нас збоку, да, він?
На. Ти. Ні.
Що тепер, дівчата? Олечка, о, Оля вже зробила, да, Оль? А ну показуй, Оль.
На, вухи.
Ми ще робимо.
Забери.
Так, оченята в кого які є, так. В кого є такі.
У нас розовим цветом, бо у нас оранжевий закончився. Я тільки побачила.
Ага, ну нічого, добре. Все добре.
Андрюш, ось, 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 ось. От смотри. Дивись. На, клей до вуха от этого. Давай, клей. Це велике вухо.
Так.
Це маленьке.
Так, і вушка не забуваємо. Так, Олечка, ага, дівчата вже. Зараз ми доробимо і всі переключимося і прям виставку, да, зробимо, да? Хто там, щоб всі було разом видно.
А ти маленьке вушко, ось на тобі маленьке вушко.
Зараз Андрюшка доробить з Вітєю.
І де? На, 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 отам от.
І всі разом, да, покажемо свої роботи, презентуємо їх, да?
Маленьке вушко. А, інша сторона.
Зараз, зараз, діти, я теж дороблю.
А вот, вот так.
І буде в нас зараз суперова виставка.
Де ти там вушко приклеїв? Де вушко?
Так.
Та куди ж ти? Ну, як на малюночку, диви. Ну, вушки ось.
Так, і дивимося на малюночок і все.
Щіточки на ось так от.
Так.
Бачиш, типа ромбика получается.
Мама.
Я
Андрюшечка, що ви там робите? Да?
да, белочку, да? Да, Андрюша, белку делаем.
Так.
На тебе очі.
Олечка, ну показуй.
Так.
Одне око.
Подними вище.
Ой, блін. Класна білка вийшла. А ну.
Подивись, яка білка.
Да, спасибо.
Оль, твоя не хоче, сумує, щось холодно їй там.
На білка.
Ой, класно. У Андрія.
Так второй. Непонятно.
Ангеліна, Настюша, ви зробили? Вже щось малюють. <laughs>
Такой-то не настоящий.
Ага, класні, класні, класні. Угу.
Показывай, Андрей, белку.
Гарненькі такі у всіх.
Показывай белку.
Дуже цікаво, у всіх такі різні, у кого така, в кого така.
Белку показывай.
Класно.
У вас хоч там все тихо, бо вчора
Так тримай, тримай, ти своє хизуйся пра- працю. Вітя, чш.
Так, діти, думаю, що всі зробили. Не забуваємо висилати фото, да, своїх робіт будемо.
Я хочу бегать.
Тож сьогодні ми з вами вивчили яку фігуру, Оль? Щось без нас?
я.
Яку фігуру? Яку?
Яку фігуру?
Три? Кутник, трикутник. А хто до нас в гості завітав? Хто пам'ятає ім'я білочки?
О,
Хто, хто до нас завітав? Скажи.
Андрюш, а як звати його було?
Белочка.
Тімі.
Білченя?
Тими.
Тімі, клас, хлопці. Тож сьогодні Тімі нам каже до побачення. Чекає ваші роботи, фото, да, робіт. І махаємо один одному. До побачення, діти. Махаємо, подивіться один на одного. Посміхніться. Гарного всім дня, діти. Рада була вас бачити, хоч трошки зі складнощами, але ми це зробили. Давайте такі дві п'ятірочки мені. <laughs> Все, до побачення, діти. Дякую вам, дякую вам, батьки. Дякую, до побачення.